Хей-хей-хо, з вами Mambo. І вчора, 7 вересня, відбулася презентація iPhone 7, на якій також показали нові версії програм iOS 10, новий smartwatch і обновлений iPhone 6. А тепер все по порядку. І почнемо з самого цікавого. Для мене це подія року. Як ви вже здогадались, це новий iPhone 7. І місяць тому я зняв відео, де старався вгадати характеристики нового iPhone і порівняти його з шостим. Якщо хтось хоче подивитись це відео, то посилання буде в описі. А я одразу скажу, що я вгадав абсолютно все, окрім iPhone 7 Pro, його не існує і також темно-синього кольору не буде. Але ціна і інші характеристики були предсказані правильно. І тому давайте вернемось до нашого сьогоднішнього відео. І я розкажу вам, що я просто онімів, коли дивився презентацію. Новий iPhone наскільки класний, що це важко описати словами. А почнемо з дизайну. iPhone є в глянцевих та матових поверхнях, а особливо мені сподобався чорний глянець. А якщо говорити про камеру, то Apple зробила нову революцію – оптичний зум X2 в тоненькому iPhone. Це просто щось нереальне. Також примітно 12 мегапікселів камеру, ISO 1.8, потужний спалах і добавлений процесор, який автоматично знаходить головне на фотографії і розмиває фон. А найкраще ця функція працює в версії Plus, яка отримала двойну камеру. Якщо говорити про характеристики, то вони майже однакові: 3 ГБ ОЗУ, процесор Apple A10 на 4 ядра, 32, 128 або 256 ГБ встроєної пам'яті. Також iPhone стали тоншими і водозахищеними. А класною фішкою стало те, що тепер немає в iPhone старого міні-джек входу для гарнітури. І якщо говорити про наушники, то вони стали бездротовими, працюють 5 годин на одній батареї, мають ультрачервоний датчик, тому музика зупиняється, коли ви виймаєте наушники з вух. Також вони обладнані мікрофоном, і те, що мене найбільше вразило, це чортовий процесор в наушниках. Процесор, Карл! Називається це чудо AirPods і коштує 169 доларів. Немало, я скажу вам. Якщо говорити про ціни, то iPhone 7 коштує, як і 6 на старті продаж, 649 доларів. А модель з приставкою Plus обійдеться вам 749 доларів. Я вже порахував, це 20 тисяч гривень. Ну і це немало. В продажу iPhone поступлять дуже скоро, 16 вересня. На цьому я завершую своє відео. Ставте лайк, і тоді я розкажу вам про Apple Watch, iOS 10 і інші інновації, представлені Apple 7 вересня. А я дякую вам за перегляд і adios, mis amigos!